Где вы дели
Так мені дзвонили, ми з вами балакали.
Чим помниться земля руками золотими, нестримним духом вольності бринить, онуками, нащадками своїми, яким Бог дав на Україні жить. Ми шлемо уклін тобі, о земле наша рідна, і славимо красу і міць твою.
Наш Новий Буг завжди гостинний і привітний. Тобі життя, любов і серце віддаю. Ми широких степів, що рясніють врожаєм, садів приінгульських, що щедрі на світ. Для трударів з привітного краю ми шлемо вам щирий, гарячий привіт!
Гарного посіву!
Щедрого врожаю!
І дощу!
Від землі!
Щастя!
Та здоров'я!
Навіки вічні! Сонечко вже котиться, нам додому вже хочеться. А ми не йдемо, ой, приказу ждемо, ще чужого приказчика. Додому й пора, ой, додому й пора. Ой, дівчата, не треба сумувати, треба ж бороду в'язати. Вже жачики не рано, не рано, а вже жито чимало, чимало. Вже жачики, та й не гайте сон, за горами не ставайте сон. Хороше є та й пожалуйста, невдале є та й осталося. А в нашого хазяїна сивий конь, він бігає по полю, як сокол, він бігає по полю, як сокол, та й збирає своє жито на свій двор.
Ой, чия ж то борода, сріблом златом облита? То Петрова борода, сріблом златом облита, сріблом златом облита, і облита, і обшита.
Дякуємо Богу та й за допомогу.
Дякуємо ниві, що зростила нам на диво.
Буде хліб у нас понині.
Наше жито вже в сінцях, ну, дівчата, до вінця. А вже пшениці на ниві кінець.
Будемо
Будемо із неї плести ми вінець. До господаря двора вирушати нам пора. Вже женчики до межі, до межі, пирожечки й одержи, й одержи.
Боже, дай пережити цього дня, хліб святий зібрати, дай нам всім здоров'я у ці жнива, збережи хліб на ниві від грому і граду, від вітру буйного. Дай Бог і на той рік урожай буде.
Доброго здоров'я, господарю!
Доброго здоров'я!
Відкривай, пане, ворота, бо йде твоя робота.
Зашуміла діброва, залящала дорога. Господареві жінці йдуть, золотий вінок несуть із золотої нивки. Житні, пшеничні, щоб були величні.
Дай вам Боже, щоб урожай щасливо дочекали. На той рік сіяти орати, а ми здорові збирати.
Дай Боже дочекатися в добрім здоров'ї, а ти молода, щоб здорова була і до шлюбного вінця дочекалася.
Ось вам, пане, вінець, а нам дайте на танець.
Дай вам Господь Бог обкісків діждати.
І ще вам, дай Боже, щасливо зібрати.
Звести, змолотити.
З Богом ся веселити!
І довгий вік прожити!
Да святиться святий хліб наш, і щоб на той рік урожай був.
Ось нам все на праці, врожай збирати, щоб побільше всього було у коморі в хаті. Ось нам несе відерця, робить багата, немов берізка з креном, пахне рута м'ята. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на зозулена, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на зозулена, ти років любові. А я займуся вогнем калиновій росі, на очі вас до нас просимо у гості. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на зозулена, ти років любові.
Священний хліб, так мовиться в народі, в затишнім домі, у тяжкій погоді нічого найдорожчого нема. Замішаний на мудрій праці круто, ця мудрість народилась не дарма. Священий хліб усьому голова, не Богом даний, а в труді здобутий. Запахне він і сила ожива. Шануймо ж хліб насущий нашу людину і в нинішній, і у прийдешній день. Хай з колоса не впаде й зернина, нехай зі столу крихта не впаде. Доброго дня! З великим задоволенням вітаємо людей величної професії. Хто своїми руками обробляє землю, хто своєю щоденною працею створює благоустрій нашого краю. Вітаємо вас з вашим професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Доземний уклін вам та глибока шана. Щастя вам міцного, здоров'я, миру і злагоди, добробуту і благословення вашим родинам. Зі святом вас! До слова запрошується голова районної державної адміністрації Сергій Вікторович Іванов, голова районної ради Юрій Михайлович Бондар.
Добрий день, шановна громада. Добрий день всім працівникам села, всі люди, які працюють на ниві, на землі. Сьогоднішній наш захід я хотів би, хотів би почати з хвилини мовчання. З хвилини мовчання за людиною, яка внесла великий вклад в розвиток нашого району, в розвиток села, в розвиток Новобузького краю. Людина, яка також завжди була присутня на всіх наших заходах, була неодноразовим депутатом районної ради і взагалі шанована людина в нашому районі. Це Міколянець Василь Петрович. Тож прошу всіх вшанувати хвилину мовчання. Наш край завжди славився досягненнями. Дуже приємно, що Новобузький край продовжує всі традиції. Хочу вам побажати в цей день, щоб наша нива колосилася тільки добрими врожаями. Хочу, щоб в ваших сім'ях завжди лунав тільки веселий сміх. Хочу, щоб діти приносили тільки радість. І хочу побажати саме головне – мирного неба над головою. Дякую.
Доброго дня, шановна присутність, шановна громада. В останній місяць осені, коли на полях затихають гул тракторів, комбайнів, коли зеленіє озимий клин, а земля оброблена, чекає свого зерна весною, щоб перейти у нові врожаї, сама гуманна професія, сільхозвиробники, святкують своє свято. Свято сільхозвиробника для нашого району, воно є актуальним, тому що він являється сільхозгосподарським. І коли дивишся історію Новобужжя, бачиш, що є чим пишатися. Наш район має дванадцять героїв соціалістичної праці, більше шістдесяти сільхозвиробників нагороджені орденом Леніна і другими державними нагородами. Шановні присутні, користуючись нагодою, хочу згадати наших героїв соціалістичної праці, які в різні роки представляли наш район. Дергачов Іван Степанович, ланковий механізованої ланки колхозу імені Чкалова, Кузьома Михайло Ілліч, майстер виробничого всеобучу техніку механізації та електрифікації сільського господарства, Кучеренко Роман Микитович, механізатор радгоспу «Червона баштанка», Курдіяш Ксенія Андріївна, робітниця радгоспу «Червона баштанка», Мазін Борис Германович, колишній головний інженер радгоспу «Червона баштанка», Пономар Ніна Лаврентівна, свинарка Держплемзаводу імені Щорса, Рибак Олександр Гаврилович, помічник бригадира колгоспу «Росія», Терехов Михайло Федорович, колишній директор радгоспу «Червона баштанка», Фельдшер Іван Микитович, комбайнер колгоспу імені Леніна, Дунда Федора Константиновна, ланкова колгоспу «Червона баштанка», Повстян Семен Тимофійович, колишній голова колгоспу імені Коцюбинського, Осадча Галина Терентьївна, ланкова радгоспу «Червона баштанка». Це золотий фундамент сільхозвиробників Новобужжя. Адже понад шістдесят спеціалістів нашого району нагороджені орденами Леніна, серед них Журавський Сергій Іванович, комбайнер колгоспу імені Леніна, Зубков Дмитро Макарович, голова колгоспу імені Москаленка, брати Мир'ян Федір Григорович, голова колгоспу імені Леніна та Петро Григорович, голова колгоспу імені Коцюбинського, Попков Анатолій Трохимович, голова колгоспу імені Чкалова. Це наші герої. Труда... На цих наших героїв, трударів, рівняється хліборобські династії Новобужжя, тому що хто пам'ятає свою історію, у того є майбутнє. На заслуженому відпочинку Осипчук Володимир Власович, заслужений працівник сільського господарства. В сільському господарстві почав працювати з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі третій рік. Абазіна Ганна Іванівна, доярка приватно-орендного підприємства «Золота Нива», заслужена працівник сільського господарства України. Сильвестров Павло Ісакович, агроном від Бога. У сімдесят п'ять років пішов на пенсію і навіть перебуваючи на заслуженому відпочинку, консультує місцевих землевпорядників, зем-, землевласників. Котов Юрій Якович, агроном, до заслуженого відпочинку очолював районне управління сільського господарства. Продовжуючи славні традиції хліборобської праці, і представники нинішнього покоління, які працюють в сільському господарстві і нагороджені відзнаками держави. Це Ключник Володимир Іванович, керівник приватного орендного підприємства «Золота Нива», заслужений працівник сільського господарства. Лагодієнко Віктор Володимирович, Володимирович, керівник ПОП «Вікторія», заслужений працівник сільського господарства. Сербін Віктор Миколайович, керівник О С П «Красна Баштанка», заслужений працівник сільського господарства. Саламаха Надія Петрівна, доярка приватного орендного підприємства «Золота Нива», нагороджена орденом княгині Ольги. Васильєва Галина Константинівна, фермер, нагороджена орденом княгині Ольги. Сьогодні в цьому залі ми будемо нагороджувати працівників сільського господарства, які сьогодні вносять в історію Новобужжя своїм трудом, своїми недоспаними ночами вклад. І я бажаю, щоб це була перша сходинка до тих нагород, які держава оціне і буде вручати нашим працівникам полів. Тому що це сама гуманна, сама мирна професія ростить хліб і подавати його на стіл, який кожен день у нас На столі. Я вірю, що прийдуть ті часи, коли буде стабільна ціни на зерно, стабільні ціни на енергоносії, що бажаю вам, щоб вернулися наші хлопці, які зараз захищають нашу країну, і благодаря їм ми засинаємо під телевізор, а не під гром гармат. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ваші ниви колосились і були добрі врожаї, щоб ваші колективи процвітали і завжди у вас був мир, достаток і злагода. Всього вам найкращого.